Наскільки вдалося з'ясувати, Andrii Sviatyna – це особистість із неоднозначним публічним іміджем. Ось основне про нього. Хто це? Засновник інформаційного агентства «Єдиний Слов'янський фронт», незалежна медіакомпанія, що позиціонує себе як непідконтрольна олігархам чи політичним структурам, сайт Turn Search, Turn Search Yunana. Незалежний приватний юрист, що пропонує юридичні послуги в Києві, Law Search, Turn Search, Search. Організатор проєктів, проєкт «Військовий експерт» з Андрієм Святинею, курси журналістики, моделювання телерадіоведучих, Федерація безконтактного рукопашного бою «Вільний стиль» і навіть свій інтернет-магазин Andrii Sviatyna Store, Turn Search, Turn Search Joker. Має активний профіль в Instagram, TikTok, канали Sviatyna Works, @Andrei Sviatyna, UFSCO Inform Official, де проводить прямі трансляції, курси інтерпретації релігійних текстів та тренування з боїв без зброї. Сайт Turn Search Watch, Turn Search United. В чому його діяльність? Напрям діяльності. Що це означає? У свій медіа та інформаційні проєкти. Автор YouTube каналів, прямі ефіри, новини. Освітні програми, курси з журналістики, моделювання, телеведення, юридичні послуги, консультації як приватний юрист, бойові мистецтва, федерація зі стилю «Вільний стиль», торгівля, інтернет-магазин брендових товарів. Чи є перевірена інформація? Вся інформація надходить з публічних джерел, переважно з блогу Cannibal News, профілів соцмереж та YouControl. Проте ці джерела не належать до традиційних медіа та можуть містити суб'єктивний або рекламний контент. Сайт Turn Search, Turn Search, Shit Sum. Профіль Андрія Святини не є підтвердженим історичним або державним джерелом інформації, відсутні згадки в новинах від надійних ЗМІ або офіційних організаціях. Натомість його айдентика базується здебільшого на особистому бренді.
У підсумку Andrii Sviatyna – самопроголошений медіамитець, організатор освітніх форматів, юридичної практики та спортивних активностей. Він позиціонує себе як незалежний фахівець, але не має загально визнаного статусу в офіційних медіа або державних структурах. Його діяльність – це переважно інтернет-проекти, пряма комунікація у соцмережах і приватна ініціатива. Якщо вас цікавить конкретний аспект, наприклад, курси журналістики, юридична діяльність або стиль бою вільний стиль, дайте знати, можу спробувати знайти додаткову інформацію чи пояснення. Ось що відомо про курси журналістики інформагенції ЄСФ-ІНФОРМ та роль Андрія Святині в їхньому проведенні. Курси журналістики ЄСФ-ІНФОРМ. Що це? Приватні підготовчі курси з журналістики, моделінгу та телеведення, які позиціонуються як частина проєкту Sviatyna's Angels Fashion TV, що входить до складу інформагентства ЄСФ-ІНФОРМ, сайт Turn Search, 6 Turn Search 8. Тривалість приблизно 2 місяця. Заняття двічі на місяць по 4 академ години. Навчання побудоване з акцентом на максимум практики, написання текстів, інтерв'ю, сайт Turn Search, Turn Search, John.
Вартість в районі 10 тисяч 15 тисяч гривень, залежить від джерела й акційної пропозиції чи періоду. Наприклад, у 2025 до 15 Search, Turn Search. Основна обіцянка – гарантоване працевлаштування в ЄСФ-ІНФОРМ, а також можливість отримати редакційне посвідчення, що нібито дає певні журналістські права, бронь від мобілізації, доступ до заходів, прес-конференцій, право на носіння травматичної зброї тощо. Заявлено як переваги для слухачів із журналістського контексту України, сайт Turn Search DNN. Як пов'язаний з цим Andrii Sviatyna? Andrii Sviatyna позиціює себе продюсером та організатором цих курсів як частину своїх проєктів, зокрема Sviatyna's Angels Fashion TV і медіакомпанії ЄСФ-ІНФОРМ, сайт Turn Nor Search, Turn Nor Search 60. Курси часто рекламувалися через блоги та портали під його брендом. Продюсерський центр Андрія Святині, контактні дані. Електронна пошта та Telegram Public, інформація прив'язана до його імені, сайт Turn Search on Turn Search 5. Тобто він фактично є ініціатором і ключовим обличчям цих навчальних програм, контролює організаційні та інформаційні аспекти. У висновку, це комерційні освітні курси в Києві, націлені на практичну журналістську підготовку, моделінг, телеведення, письма, інтерв'ю і публікації. Andrii Sviatyna прямо пов'язаний із ними як продюсер, організатор і рекламне обличчя. Курси відбуваються в межах його проєктного середовища ЄФ-Інформ Sviatyna's Angels. Інформація доступна переважно через приватні оголошення, блог платформи і соціальні мережі, без підтвердження з незалежних ЗМІ або офіційних освітніх установ. Якщо цікавлять відгуки випускників, реальні матеріали курсів або офіційна документація, можу пошукати детальніше.